На початку двадцятого століття місто Житомир було свідком важливих історичних змін. Ці вулиці і будівлі пам'ятають не лише повсякденне життя, а й напружені сутички, які вирішували долю української державності. Території Житомирщини у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках стали ареною запеклої боротьби, а сам Житомир був стратегічним пунктом, що слугував важливим переходом між західною і східною частинами України.
Гармати били безперервно, земля здригалася, а коли все стихло, вулиці були вкриті залишками більшовицького війська. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні ми поговоримо про бій за Житомир, що відбувся двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це був один із ключових моментів у війні Української Народної Республіки проти більшовиків. Як невеликий загін запорожців зміг вибити московсько-більшовицькі сили з міста? Давайте розбиратися. Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Більшовики захопили Київ, а війська У Ен Ер відступили на захід. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого підписано Берестейський мир. У Ен Ер домовляється з Німеччиною та Австро-Угорщиною про військову допомогу. Контрнаступ армії У Ен Ер. Українські війська починають визволення правобережжя. Після укладення Берестейського миру і домовленості з німецьким і австрійським урядами про звільнення України від більшовицької окупації, українські частини під проводом генерала хорунжого Костянтина Прісовського і Симона Петлюри разом з німецькими, які доєдналися з двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, і австрійськими, доєдналися з двадцять сьомого лютого частинами, повели успішні бої на правобережжі під Житомиром, Бердичевом, Козятином, Бучею і першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року звільнили Київ. Українські сили налічували тисячу п'ятсот бійців. У бою за Житомир з українського боку взяв участь другий Запорозький курінь, командир Петро Болбочан, та кінно-гірський дивізіон, командир Олексій Алмазов, окремого запорозького загону армії Української Народної Республіки. Більшовицькі сили склали понад дві тисячі осіб.
З московського боку в бою взяли участь підрозділи колишньої царської сьомої армії, що йшли з фронту на Київ, також червоногвардійці з Москви та Петрограда і дезертири з російської армії під загальним командуванням Василя Кіквідзе. О п'ятій ранку артилерія У Ен Ер відкрила трьохгодинний обстріл ворожих позицій. Після гарматного обстрілу Житомира було придушено артилерію ворога, що стояла в центрі міста. Почався другий етап бою. Піхота Запорозького куреня рушила на штурм. Основний удар прийшовся на залізничний вузол та урядові будівлі. Запеклий бій відбувся біля вокзалу, де більшовики намагалися організувати оборону. Ці люди билися за Україну так, наче сам Бог стояв за їхніми спинами. Ми знали, або здобудемо Житомир, або ворог не дасть нам дороги назад, згадував про ці події очевидець Петро Болбочан. Українські війська здобули Житомир, а ворог відступив в напрямку Бердичева. Слідом за ним було послано першу республіканську сотню, командир Кириков, та другу волонтерську сотню, командир Ушаков, і батарею другого запорозького куреня, командир Савчинський. Результатом бою стала перемога армії Української Народної Республіки. У бою загинуло шість і було поранено двадцять козаків. Українськими військами було захоплено склади зі зброєю, боєприпасами та чотирьохгарматну батарею. Більшовики втратили понад ста убитими, від ворога до українського війська перейшло двісті осіб. Бій за Житомир мав велике стратегічне значення. Через тиждень українські війська взяли Бердичів, а першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року звільнили Київ. Це був перший великий успіх армії У Ен Ер у війні з більшовиками. Завершуючи, варто сказати, що бій за Житомир тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – це приклад того, як українці навіть у нерівних умовах боролися за свою державність. Проте боротьба не закінчилася. Вже через рік більшовики знову повернулися, і Україна знову опинилася у вирі боїв. Друзі, чи варто більше популяризувати ці події? Пишіть про це у своїх коментарях. Якщо вам цікава історія Української Народної Республіки, тисніть лайк і підписуйтесь на канал. На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.